А як подати, забезпечити комфортну підлогу, тобто труби подати з основної частини будинку в цю добудову, щоб вони не тріснули? А якщо треба по факту добудувати три поверхи і об'єднати все одним цілим дахом, то треба жорстко прикріпитися до основного будинку, як я зрозуміла з попередніх відео. Ну, в, в такому випадку тут ми повинні все ж таки більше орієнтува-, відштовхуватися від того, яке фінішне оздоблення на даху, і без фанатізму, так скажемо. Тому що, наприклад, якщо ми покладемо черепицю, ну, тобто, скажімо так, дах з окремими елементами, він абсолютно спокійно може зіграти, от всі ці подвіжки спокійно проглотить. Якщо ви зробите фальц, звісно, десь воно може бути не дуже гарно, там вже треба продумувати рухливий стик, щоб не було затікання. І це може вплинути на естетику. От. Бітумка, з нею важче, тому що вона клеїться до основи, і там організувати деформаційний шов треба буде металом, а це точно вплине на естетику. Тому тут все ж таки, скажімо так, ми маємо трошки обмеження по фінішному покриттю даху, але, в принципі, варіанти вибору також є. Ілі ми формуємо деформаційні шви і обігруємо це естетично, щоб їх не було видно, ілі щоб вони гармонійно вписалися. Ну, або ми обираємо фінішне покриття, котре буде витримувати оці от деформації. Справа у тому, що коли я кажу деформації, друзі, щоб ви розуміли, це не деформації десять сантиметрів, ні, такі деформації не допускаються. Це деформації, котрі можуть бути там десять міліметрів, п'ятнадцять, двадцять міліметрів, все. Ну, це максимум. А більшість консультацій у мене тріснув будинок, от сьогодні була консультація, тріснув будинок. Це тріщина буквально один-два міліметра. Всього-то. Тобто таку деформацію дах спокійно витримує, бітумка трошки тягнеться, інші матеріали на стиках можуть зіграти. Тому, в принципі, я тут особливо такої проблеми не бачу. Що стосується систем опалення, справа у тому, ви в будь-якому випадку систему опалення формуєте контурами. Тобто у вас просто магістральна труба через змійовик проходить від будинку до будинку, яка, як я показував в першій частині вебінару, а вже в різних спорудах ви формуєте свої контура. Все через розпред коробки. Господи. Із голови вилетіло. Ну, розпределительні щитки оці от ставляться, тобто в кожній споруді свої. Дякую за ваші питання, друзі, уточнюючі, і ми рухаємося далі.